У Луцькому соборі Святої Трійці сьогодні відспівали українського воїна Олександра Шевлякова. Він служив заступником начальника штабу батальйону. Батько Генріх Миколайович каже, син добровільно пішов на війну дві тисячі чотирнадцятого, де пробув два роки. Першого дня повномасштабного вторгнення росіян двадцять четвертого лютого зібрав речі і поїхав захищати країну.
Виховували ми з дружиною, я підполковник у відставці, військовий. От, по моїм стопах він пішов, закінчив ракетне училище.
Батько каже, присвятив сину вірш.
Я россиянин, пишу російською мовою. Без страха и сомнения он вступает в бой с врагами в смертной схватке, прикрыв товарища собой, рискуя жизнь свою отдать всю без остатка. Таких героев Украина воспитала, а их в строю на фронте есть немало.
Лучанин Дмитро Василенко говорить, що знав загиблого усе життя, вони сусіди. Їздив на Донбас забирати його тіло.
Це сама світла людина, яка тільки може бути в світі з військових, які для мене, ну, були дорогі. За цього, коли дружина подзвонила, Саша помер, то есть питання не поставало. З автомайдановцями сіли, поїхали і забрали. Сьогодні в дев'ять ранку його привезли в Луцьк, а виїхали вчора в обід.
Олександр загинув дев'ятого серпня у віці п'ятдесяти дев'яти років. Це сталося поблизу села Піски на Донеччині.
Пряме попадання було в ту позицію, де він знаходився. Пішов він на ту позицію, бо треба було щось там подивитись. І якось так трапилося, що саме в ту позицію прилетіло. Чи міномет, чи це був танк, витягнули його з поля одинадцятого числа, тобто, відповідно, три дня він пролежав. Ну, самі розумієте, на такій погоді тіло трошки, трошки. Відповідно, і ховають в закритій труні.
Попрощатися з захисником прийшли рідні, друзі, колеги та люди, які не знали Олександра. Зоряна Лавренюк працювала з ним на хімічному факультеті Волинського вишу.
Дуже вихований, толерантний, дуже готовий підставити плече своє. Він був старший, звичайно, трішки, і він завжди допомагав порадою.
Після відспівування, яке очолив митрополит Луцький і Волинський Михаїл, труну з тілом воїна пронесли від храму до стели загиблих за єдність України і Героїв Небесної Сотні. Він спочиватиме на алеї почесних поховань у Гараджі. В Олександра Шевлякова залишились дружина, донька та онука, розповів батько. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.